안녕하세요, 여러분! Вітаю вас на нашому уроці. Ну що ж, будемо починати. І для початку зробіть три прості дії. Лайк, коментар і підпишіться на наші соціальні мережі. 저는 레나요, NEW BRAIN 학교의 선생님이에요. І сьогодні у нас з вами нова граматика, нова тема. Тож, що це за цікава така тема? Ми з вами вже вивчали таку граматику, дуже подібну граматику. Тому сьогодні у нас буде звучати вже знайомий для нас переклад, але з нюансиком. Тож будемо переходити до нашої граматики, 여러분. Поїхали!
Так, ну що ж, наша граматика. Як я вже говорила, що е, ця граматика нам знайома за перекладом. Ми вчили з вами подібну граматику, ми вже вчили граматику, але трошечки раніше. Проте це була трошки інша граматика. Сьогодні у нас е, граматика, яка має певну особливість, має такий, можна так сказати, характер. Тож, граматика 그런데 або 근데. Що це взагалі за граматика? Ну, почнемо з того, що граматика 그런데 або 근데, як скорочена форма, це вставне слово. Тобто вже ми бачимо з вами першу відмінність. 지만 у нас стояло всередині речення, ми приєднували граматику 지만 до дієслова, а 그런데 стоїть на початку речення. Ні, ні до чого ми не приєднуємо, ні з чим не зліплюємо, просто ставимо собі слово. Цим вона є дуже проста в використанні, тому що не треба враховувати, що там у нас відбувається з дієсловом. Поставили на початку слова і все класненько. Перекладається як але, хоча, хоч. І давайте роздивимося приклади. 저는 생일 파티에 가요. 그런데 선물을 안 샀어요. Я йду на день народження, але не купила подарунок. І тут доволі цікаво так виглядає це речення, але давайте роздивимося ще одне. 카페에 가고 싶어요. 그런데 돈이 없어요. Хочу в кафе, але не маю грошей. Ще одне доволі цікаве речення. Дійсно, у нас є але, дійсно у нас є таке слово, ми так перекладаємо, але ми ніби не протиставляємо два факти, а трошки доповнюємо свою думку. Так? От таке відчуття, що у нас немає порівняння двох фактів. Ми не порівняли там два кольори, дві якісь якості, дві дії, двох людей. Ми доповнили інформацію. В принципі, речення «저는 생일 파티에 가요» доволі повноцінне речення. На цьому можна було б закінчити. Я йду на день народження. Але ми вирішили з вами не зупинятися і доповнити цю інформацію, додати трошки більше інформації, трошки більше контексту, щоб нас розуміли. 그런데 선물을 안 샀어요, але не купила подарунок. І ось в цьому і є секрет граматики 그런데, що вона не просто протиставляє, порівнює два факти, а більше як доповнює. Ми вже щось сказали, ми вже дали якусь основну думку, але цього було недостатньо. Ось коли ви хочете доповнити е, свою думку, коли ви хочете додати до своєї думки ще щось, ще якусь інформацію, це якраз от та сама граматика 그런데, ось та сама граматика 근데, яку ви можете використовувати. Але це не все. У цієї граматики є ще одна цікава фішечка, вона дуже круто розклада-, розкривається в, а, саме в діалогах. А, що я маю на увазі? Наприклад, вам кажуть, «오늘 날씨가 너무 좋아요». Сьогодні така хороша погода, сьогодні дуже хороша погода, а ви дивитесь за вікно, а там вітер арматуру вже згинає, там все пливе, там погода взагалі не хороша. І ви такі, бачите, там такий сильний дощ взагалі, ніби з відра ллє. Ну от просто погода жахлива. І ви такі, 그런데 오늘 너무 там 추워요. Або 오늘 비가 와요. Але ж сьогодні, ну, дуже холодно, або але ж сьогодні йде дощ, або там, але ж сьогодні вітряно. Ну, тобто ви взагалі не погоджуєтеся з цим хороша погода, ви не так уявляєте собі хорошу погоду. І от коли ви хочете не погодитися з чиєюсь думкою і навіть ніби трошки посперечатись, висунути свою думку, е, вступити в такий, в такий діалог, так, в певні дебати, можна навіть так сказати, тоді ви теж можете використати цю граматику. Тобто ви не кажете просто «ні, сьогодні погана погода», ви дійсно протиставляєте одній думці свою думку. Ви кажете, ви не погоджуєтесь, ви кажете, я, я не так думаю, у мене є моя думка, але все не так, як вам здається, я бачу цей світ трошечки інакше. І ось ця граматика вам буде дуже допомагати в діалогах, саме коли ви хочете посперечатись, не погодитись, відмовитись. До речі, ще до відмови дуже класно відноситься ця граматика. Наприклад, вас там кличуть в кіно, кажуть, ходімо в кіно, а ви не хочете йти в те кіно, вам так прям, ну ви, ви вже собі бачите себе десь там в ліжечку, е, з какао і за переглядом серіалу, але точно не в кінотеатрі. Е, ви ж вже собі десь там релаксуєте, у вас масочка на лиці, ви вже собі там в ліжечку комфортному, вам вже добре, ви вже вдома.
А просто сказати ні, ну воно якось сухо, і ви образити людину не хочете, можливо. Ну, не хочете ви образити людину, <laughs> все ж таки, ніхто не хоче. Ми не хочемо образити людину, і начебто пропозиція непогана ж, так, нічого поганого не сказали, але вона якась ніби, ну, невчасна, от не зараз, можливо, от в інший раз. І для того, щоб красиво відмовити, для того, щоб не залишити ось цей м, такий осадочок, так, щоб е, звучати доволі ввічливо, ви теж можете використовувати цю граматику. Вам пропонують піти в кіно, але кажете, але я сьогодні там, так, звісно, але давай наступного разу. Я от сьогодні, там, не знаю, маю щось там інше, якісь плани, все, от в мене кіно не вписується. І от щоб сказати так, звісно, але вам і потрібна ось ця граматика. А, тобто ви будете спочатку ніби погодились, ніби то і так, ніби і не відмовили, ніби ви такі дуже вічливі, але з'явилося це таке е, велике, помітне, відчутне але. Е, от воно, оце воно, це кронде, це кунде, от те саме таке велике, відчутне але. Тож, якщо порівнювати ці дві граматики, граматику ціман, яку ми вже з вами знаємо, граматику кронде. Ціман, вона більше використовується для протиставлення фактів, для того, щоб порівняти якісь факти. Кронде більше про доповнення, про контекст, про комунікацію, діалог, непогодження з чимось, так, відмову. Тобто це доволі така граматика, яка допомагає вам красиво ем, доповнити якусь інформацію або красиво подати свою думку, так, не погодитись. Будемо ходити навколо цієї думки, поки ми точно не запам'ятаємо всі ці функції. Звісно, важливий момент, що у граматики ціман є повна форма, яка теж працює як вставне слово. Але це все одно буде більше про порівняння. У кронде теж є скорочена форма, яку ми можемо зустріти всередині речення. Я думаю, ви вже неодноразово зустрічали цю граматику. І там е, ця граматика всередині речення, вона має ще більше функцій, тобто не просто якогось там доповнення чи протиставлення, а там все намішано, дуже багато функцій. В цьому і є суть, що кронде або її навіть скорочена форма кунде, чи прям скорочена всередині речення форма нинде, вони всі працюють не просто для того, щоб протиставити щось, порівняти, а додати більше контексту. Це більш контекстна граматика.
Ось так. <laughs> Ну, 여러분, сьогодні ви у нас е, щасливчики, тому що знову у нас дві граматики. Але друга граматика, яку ми з вами розберемо, це дуже-дуже важлива граматика. Чому вона така важлива для нас? Ну, тому що без неї ми точно не обійдемося. От, наприклад, без крондещу якось прожити ми зможемо. А от без другої граматики прожити ми не зможемо. Чому так? Тому що це граматика нерегулярних відмінювань. Ми з вами вже зустрічали такі м, цікаві патчіми, цікаві основи, коли вони або випадають, або змінюються, щось з ними відбувається. І іноді ем, ці нерегулярні основи е, подають е, як в порівнянні неправильні дієслова в англійській мові. Взагалі це дуже неправильне порівняння, тому що неправильні дієслова в англійській мові на те і неправильні, тому що вони не врегульовані правилами, у них своя атмосфера відбувається, взагалі, яка не підпорядковується якимось правилам. Для цього ми їх вчимо в табличці, в усіх формах, щоб знати, що у них немає такого чіткого правила, у них своя, своя тусовка. А от нерегулярні відмінювання, нерегулярні основи – це правило. Це правило, яке буде працювати завжди. Просто в корейській мові є дієслова, у яких а, все дуже-дуже просто відбувається, а є дієслова, у яких, ну, є якийсь нюансик, от просто, щоб ми не розслаблялися. От такі нерегулярні основи, нерегулярні відмінювання. Проте важливий моментик, я наголошую, це правило. Тобто ви один раз вивчили ці нерегулярні основи і ви користуєтесь завжди, вони вас не підведуть. Чогось неочікуваного з ними не станеться. От ви запам'ятали перелік правил, як цим користуватися, ви запам'ятали ці нерегулярні основи, ви бачите цю основу, все, ви вже знаєте, що вам робити. Тобто бачите, наскільки це насправді відрізняється від неправильних дієслів в тій же англійській мові. Тобто це зовсім зовсім інша історія. Сьогодні ми з вами розберемо три нерегулярні основи. Це доволі прості нерегулярні основи. Ми їх вже трошечки зустрічали. Я думаю, можливо, ви, враховуючи самостійне вивчення, і не трошки зустрічали, тож давайте розбирати. Перша наша нерегулярна основа – це пачім п. Пачім п, він доволі цікавий пачім, тому що він такий непосидючий, любить змінитися, змінитися в звук У. Але важливий моментик, така зміна у нього, трансформація внезапна, відбувається саме в прикметниках.
Тобто, якщо ваш прикметник закінчується на пачім п, і далі у вас граматика починається з голосної, то пачім п зміниться на у. Наприклад, пукропта ми приєднуємо неофіційно ввічливий стиль, наш пачім п ось змінився на у. І ми отримаємо пукро у. Ну, а вже до у ми приєднуємо граматику оя, пукровоя. Те саме стосується граматики ніка. Ось у нас є голосна літерка на початку, така кодова літерка И. От вона нам і каже, що ось цей пачім має змінитися. І тут все доволі цікаво відбувається, тому що наш пачім п змінився на у, тепер наша основа закінчується на голосну, ми приєднуємо ніка. Тобто ось ця літерка И, вона не буде з'являтися в приєднанні, але трошечки зробить нам настрій, трошечки зробить нам погоду. Просто треба запам'ятати, що от у вас граматика починається на голосну, а це майже всі граматики, дуже багато граматик, то все, у вас пачім п буде змінюватись на у. Але наголошую, саме прикметник. У дієслів такого не відбувається. Наприклад, дієслово іпта – вдягатись, вдягати одяг. Не буде змінюватись пачім п, він залишається. Але плюс в тому, що дієслів з пачімом п насправді дуже мало. Їх там не так багато, вони доволі нечасті гості у нас будуть, тому ми запам'ятовуємо, що от слова змінюються, але от іноді у них буде такий маленький неловкий нюансик у вигляді дієслова, яке працює не за цим правилом. Тож, це була перша основа, йдемо далі. Літерка И. Це цікава основа, тому що в ній є дві особливості, тому ми спочатку подивимось вниз, а потім наверх. Якщо основа прикметника чи дієслова, тут у нас все під роздачу попало, закінчується на літерку И, і це у вас така односкладова основа, тобто маленька основа, все, більше у вас нічого немає. Тоді ми, ми зараз говоримо саме важливий момент про граматики, які починаються на А або О. Тобто це неофіційно ввічливий стиль, наприклад, це граматика СО, тому це минулий час і так далі. От граматики, які починаються виключно на ось ці літерки А або О. Тож, якщо у вас така односкладова основа, яка закінчилася на «и», все більше нічого немає, то ви замінюєте літерку «и» на граматику «оя». Чому «оя»? Ну, тому що ми знаємо, що граматика «а», «ю», наприклад, вона приєднується лише до двох голосних, до «а» і до горизонтальної «у». Тут ні того, ні іншого немає, тому буде «оя». Таким чином, сида стане соя, кида стає хойо. Тут все просто. А тепер піднімаємося вверх. Якщо у вас в основі більше складів, ніж один, Ось, наприклад, 기쁘다, 바쁘다. Ви закінчуєте на «и», і що ми отримуємо? Ми отримуємо те, що у нас будуть різні варіанти граматики приєднуватись до цих слів. Чому? Тому що нам потрібно буде приєднувати граматику не за останньою голосною, тобто літеркою «и», а за попереднім складом. Тобто ось ваше «п», тут літерка «и», вона зміниться на граматику, але спочатку ми дивимося на склад перед, бачимо тут голосну літерку «і», це означає, що буде граматика «ойо». 기쁘다 стало 기뻐요. 바쁘다. Ось наша літерка «и». Все, ми собі зробили замітку, що вона заміниться на граматику. Дивимось на попередній склад, бачимо тут літерку А, значить буде айо, папайо. Це не складно, не складно. Взагалі, я розумію, інформації багато, але це не складно. Ви це точно засвоїте, ви вже бачили ці слова в зміненому форматі, просто тепер треба запам'ятати це як правило, ну і трошки потренуватися. І далі ми ще додамо основу «ри», яка працює за цим же принципом, але з ще одним нюансиком, тому ми так з вами наслоюємо, так? Якщо у вас основа прикметника чи дієслова закінчується на «ри», саме «ри», не «рі», «ра», «ро», а саме «ри», все, от тільки такий варіант, іншого не дано. Це не основа на «и», «ри». От запам'ятали собі таку основу, все, тут саме така приголосна має бути і саме така голосна. От якщо ви бачите таку основу, тоді у вас ми повертаємося до, ось я зараз поверну слайдик, до цього правила, так, з прикметниками, де більше, ніж один склад в основі. Ми знаємо, що «и» заміниться на граматику, це все ще граматика А або О має початок. Тож, наше «и» заміниться на граматику. Ми так само з вами дивимося на попередній склад, що там з голосною. Так? Тому марида, ми бачимо, що у нас тут А, приєднуємо айо. Але літерка ріль у вас ще й подвоїться, тобто їх стане дві. Одна літерка ріль стає у вас в пачі, друга стає з граматикою. Марида стало малео. Дуже схоже, як ми робили, просто ми ще подвоїли літерку ріль. Пурида, дивимось так само, літерка И зміниться автоматично на граматику, літерка ріль роздвоїться. Тут у нас літерка У, тому приєднуємо ойо, улойо. Звідси морида у нас молео, яке ми вже добре знаємо.
Тож, 여러분, ось такі у нас сьогодні були з вами граматики. Дуже-дуже неочікувані такі граматики з відмінюванням основи, але це дуже важлива граматика. Дуже-дуже важлива, тому добре законспектуйте собі ось ці нерегулярні основи.
Ну що ж, 여러분, така у нас була сьогодні з вами граматика, дуже класна, дуже просто її використовувати. Взагалі люблю граматики, які легко використовуються, і це одна з них. Взагалі в неї немає якихось особливостей в приєднанні, це дуже круто. І я впевнена, що ви будете дуже класно користуватися цією граматикою. Тож, 여러분, дякую за цей урочок. 오늘은 너무 수고했어요. 감사합니다. І до наступного урочку. анньон!